Куп'янськ вдруге після осені дві тисячі двадцять другого фактично деокупований. Наші воїни знову зробили диво і спростували блеф Путіна. Шанси України отримати заморожені російські активи збільшилися. Орбан, а отже Кремль панікує. Вітаю, я Василь Саф'янюк, і сьогодні на політичній кухні говоритимемо саме про ці теми. Давно такого не було, і от знову сьогодні, тринадцятого грудня, випуск хочу розпочати із переможної новини за дванадцяте грудня. Напередодні, у День сухопутних військ З С У, ми отримали гарні новини з фронту. Куп'янськ знову під нашим контролем. Там вже встиг побувати верховний головнокомандувач Володимир Зеленський. Він привітав усіх воїнів з Днем сухопутних військ. Так, саме у Куп'янську, який російська пропаганда, начальник їхнього генштабу Герасимов та й сам Путін вже не раз оголошували завойованим. Нагадаю, російський диктатор навіть закликав приїхати туди іноземних журналістів і запевняв, що росіяни повністю контролюють місто. А по факту, як повідомили у корпусі Національної гвардії «Хартія», прорив російських військ у місто повністю локалізований, наземний доступ до окупантів перекритий. Під нашим вогневим контролем перебувають усі стратегічні виходи та об'єкти, через які раніше російська армія намагалась потрапити в місто. В центрі міста точаться бої, і у самому Куп'янську в оточенні опинилися дві сотні росіян. Наші підрозділи, як повідомили у Хартії, проводять зачистку міста, ну, реально так, будинок за будинком, роблять це обережно, бо в місті досі є майже півтисячі місцевих жителів, і їх окупанти фактично використовують як живий щит. Ось така ситуація на північному сході Харківщини. Військові експерти вважають, що таку успішну операцію у Куп'янську та Куп'янську-Вузловому навряд чи можна було б провести без правильної організації, а відповідальним за весь Куп'янський напрямок, нагадаю, призначили генерала Михайла Драпатого. І він проявив себе як ефективний менеджер та зумів існуючими у нього силами та засобами стабілізувати ситуацію. І окрім вже зрозумілого зупинення ворожого прориву, оточення росіян у місті, повернення контролю над околицями, це також ще й надзвичайно важливо тому, що російська пропаганда вже оголосила Куп'янськ своїм. Ну а Путін у своїх маніпуляціях та хитрощах використовував це як ще один факт, що він нібито перемагає і швидко захоплює нові міста України. І це було ще одним його аргументом, який він наводив американцям, як те, що він у будь-якому разі рано чи пізно нас завоює. Наші ж героїчні воїни чергово спростували фейки Кремля та особисто Путіна. І, на мою думку, це може бути одним, і якщо не козирів, то просто так званих карт, про які так часто люблять говорити американці, особливо Дональд Фредович, коли тисне на нас.
І ще про наші карти, дорогі глядачі, які я вважаю точно козирними. Це наші дронові санкції. Так, от таке словосполучення мені дуже до вподоби. Наші добрі дрони, як ви знаєте, майже кожної ночі залітають на різні російські нафтопереробні та хімічні заводи і підприємства військово-промислового, військово-оборонного комплексу на болотах. Але ж не тільки сюди і не тільки туди. Цього тижня безпілотники Ес Бе У вразили нафтовидобувну платформу Росії у Каспійському морі та зупинили її роботу. Саме так, аж у Каспійському морі. Внаслідок атаки зупинився видобуток нафти і газу з понад двадцяти свердловин, які вона обслуговує. Але щоб уроки чи інформація краще засвоювалась, що потрібно? Так, все правильно, потрібно повторювати і бажано додавати нову інформацію. Так ось, напередодні далекобійні дрони Ес Бе У вже друге цього тижня вдарили по російських нафтових платформах у Каспійському морі. Цього разу під прицілом опинилася і вже раніше атакована і палаюча платформа, і нова, але теж компанії «Лукойл». Удар пошкодив критичне обладнання, виробництво тимчасово зупинено. А наші морські дрони, Sea Baby, цього тижня вже знову атакували танкер з російського тіньового флоту в Чорному морі. Судно під прапором Коморських островів було в економічній зоні України, прямувало до порту в Новоросійську, але вимкнуло свій транспондер. Після зустрічі з нашим морським дроном танкер зазнав критичних пошкоджень і був виведений з ладу. І це вже, нагадаю, третій атакований російський танкер за останні два тижні. Схоже, ми намацали ще одну больову точку росіян. Як ви вважаєте, дорогі глядачі? Напишіть, будь ласка, у коментарях, такі санкції наших дронів на ен пе зе, а також на російський тіньовий флот можуть серйозно послабити її і стати нашим козирем у майбутніх реальних, а не віртуальних перемовинах. І ще раз, чому я кажу віртуальних? Ну хоча б тому, що вони цього тижня переважно відбувалися в медіапросторі. Ну, також переговори відбуваються переважно між українцями та американцями. Хоча ми воюємо свою, за свою незалежність не з американцями, правда ж, а саме з росіянами. А на болотах, і це потрібно розуміти, дуже вміло воюють у медіапросторі і створюють віртуальну реальність. В Інституті вивчення війни провели чергове дослідження, як Кремль маніпулює наративом про так званий обвал фронту і свої перемоги. Аналітики проаналізували весь дві тисячі двадцять п'ятий рік і дійшли до висновку, що з шістнадцяти напрямків росіяни реально змогли просунутись, не віртуально, а реально, з різним успіхом, десь там десятки кілометрів, десь менше десяти кілометрів, на шести із шістнадцяти напрямків фронту. Але якщо послухати Путіна, Герасимова чи російських пропагандистів, то вони наступають прямо по всьому фронту і ось-ось вже скоро-скоро, майже-майже захоплять весь Донбас, а то й пів України. І нам треба негайно здаватися. Так от, в Інституті вивчення війни проаналізували найсвіжішу так звану перемогу росіян і захоплення Сіверська і початку битви за Слов'янськ. Ну, принаймні так це звучить у їхніх телеефірах і їхніх телеграм-каналах.
У четвер, одинадцятого грудня, Кремль заявив вже про захоплення Сіверська. Аналітики Інституту вивчення війни кажуть, все це відбувається в рамках такої активної когнітивної війни. Ну, простими словами, це війна за мозок і розум, а не за реальні території. У такий спосіб росіяни намагаються нас перемогти, чи, якщо хочете, перемогти в наших головах і нав'язати нам думку, що наша лінія оборони вже майже на межі колапсу, і начебто перемога Росії на полі бою вже є невідворотньою. Для цього вони використовують свій головний козир, можна так сказати, Путіна. І той на різних нарадах і конференціях, як раніше говорив про Куп'янськ, тепер говорить про повне захоплення Сіверська. Але ж насправді все ж не так, навіть без аналітиків Інституту вивчення війни, або хоча б подивитися на онлайн-карти нашого діпстейту, видно, що до так званої початку битви за Слов'янськ потрібно, окрім реального захоплення Сіверська, також захопити і Лиман. А це вже триває місяцями. Це якщо говорити про логіку і про те, що реально відбувається на землі. Але ж росіяни те, що не можуть завоювати військовим шляхом, намагаються захопити хитрощами і зневірою та панікою в наших головах та мізках. Все це робиться для того, аби ми і наші партнери з Європи капітулювали, погодилися на вимоги так званого мирного плану. І це, дорогі глядачі, маємо з вами добре розуміти, усвідомлювати та розрізняти в потоці всього того інформаційного шуму і мотлоху, що несеться в грудні дві тисячі двадцять п'ятого року, а далі цей вал буде, звісно, ще більш посилюватись. А на завершення цього суботнього випуску хочу розповісти вам про обнадійливі новини від наших європейських партнерів. Чесно, трішки здивували своєю рішучістю. Цього тижня посли держав Євросоюзу передали Європейській комісії надзвичайні повноваження, аби та утримувала заблокованими двісті десять мільярдів євро російських державних активів доти, доки Кремль не виплатить нам післявоєнні репарації. Саме так. Це означає, що наші шанси, скажу так, на справедливість в цьому питанні значно зросли. Європейці домовилися про зміну правил, як це раніше відбувалося, і це спрощує процес зберігання російських активів саме замороженими. Раніше, нагадаю, за це кожні шість місяців голосували і мало відбуватися все одностайно. А як це в них відбувалося, що тоді робили угорці чи словаки, пам'ятаєте, так? Вони торгувалися, кожен раз висували якісь нові вимоги, все аби підігравати Кремлю. Цю процедуру змінили, тепер її зробили письмовою і вже не потрібно, щоб всі двадцять сім країн одностайно були за. Тому цього разу обійшлися без Угорщини та Словаччини. Орбан панікує і називає це все незаконним. Але нам головне інше, те, що у Євросоюзі безстроково заморозили ці російські двісті десять мільярдів. Тобто навіть якщо санкції, таке, не дай Боже, станеться, перестануть діяти, гроші росіянам повертати не збираються. Це вже підтвердила і головна дипломатка Євросоюзу Кая Каллас. Каже, Євросоюз не передасть заморожені Росії активи доти, доки агресор не виплатить Україні повні репарації за всі завдані збитки. А ми, сподіваюся, тепер матимемо більше шансів, і Євросоюз зробить після першого кроку і наступний крок. І ми зможемо отримати так званий поки що репараційний кредит, тобто там відсотки з цих заморожених активів, можливо, частину цих активів. Аби все це сталося, потрібно, щоб вже з понеділка, коли відбуватимуться у Євросоюзі відповідні наради і рішення їхніх керівників, аби це вже стало реальністю. А ще на прощання я традиційно нагадую, що нам потрібно не лише сподіватися на наших партнерів, а насамперед підтримувати наші сили оборони, потрібно бути сильними, аби всім разом наближати нашу перемогу. Тож обов'язково задонатьте на військові підрозділи, яких, які ви знаєте, підтримайте волонтерів, яким ви довіряєте. І давайте так, якщо цей випуск політичної кухні вам сподобався, не пошкодуйте вашої вподобайки, натисніть на дзвіночок і обов'язково підпишіться на мій канал. Давайте разом розвивати український YouTube. Дякую за увагу!